Новини спорту на обласному телеканалі. Про них вам розкажу я, Антон Проценко. Вітаю вас. У біатлоністів міжсезоння. На цих вихідних відбулись останні гонки Кубку світу, що проходив у Ханти-Мансійську. Там сумчанка Валентина Семеренко залишилася без медалей. Найближчою до п'єдесталу вона була у гонці переслідування – шосте місце. У спринті здобула дев'яту сходинку, а у мас-старті – десяту. Після останнього етапу Кубку світу Валентина впевнено посідає третю сходинку загального заліку, програвши лише Дар'ї Домрачевій та Кайсі Мякяряйнен. Тож підбиваємо підсумки всього сезону, який склався для Валентини Семеренко дуже добре. Лідер української збірної здобула золото чемпіонату світу у мас-старті та бронзу у спринті. Стала чемпіонкою Європи у складі естафетної збірної. У шоу-гонці в Німеччині здобула перше місце. На етапах Кубку світу Валентина також не залишилася без подіумів. В Естерсунді здобула срібло гонки переслідування та бронзу індивідуальної гонки. У Поклюці двічі стала третьою у гонці переслідування та у спринті, а також у складі змішаної та жіночої естафетної збірної ще дві бронзи. У загальному заліку мас-старта стала другою, а у заліку жінок переслідування – третьою.